Продовжуємо читати книгу «101 спосіб впоратися з тривогою, страхом і панічними атаками». Авторкою книги є Таня Пітерсон, перекладачка Анастасія Дудченко. Спосіб 71. Станьте художником опівнічної години. Деколи від тривоги хочеться рвати собі волосся на голові. Часом це трапляється, коли ми накручуємо себе вночі. Якби, вирвавши собі волосся, можна було зупинити думки, багато хто б погодився. Аж так погано буває, коли хочеться спати, але не виходить, бо ми накручені. Тривожний мозок людини, яка себе накрутила, хаотичний і гіперстимульований. Якщо ви хоч колись вели в ліжку нескінченну війну з ковдрою, вдивляючись у темряву та не бачачи в ній нічого, окрім власної тривоги, ви розумієте, як складно буває звільнити мозок. Але поки зачекайте з вириванням волосся, є способи заспокоїти гіперстимульований мозок. Один з таких ефективних інструментів – це стати маловідомим художником опівнічної години. Як стати маловідомим художником опівнічної години? Ідіть в іншу кімнату. Спальня має бути для сну. Вімкніть тиху музику, найкраще інструментальну. Тексти пісень можуть зачепити щось у мозку, і він наповниться новими думками. Приглушіть світло. Візьміть розмальовку або чистий аркуш, що більше подобається, і кольорові олівці, крейду чи маркери. Сідайте в комфортне крісло, загорніться в плед, якщо вам холодно, і починайте розфарбовувати чи малювати під музику. Пристрасть творити відкладіть на потім. Для цього потрібно буде думати, і ви можете почати себе оцінювати. Малюйте що завгодно. Якщо розфарбовуєте, дозвольте собі ігнорувати лінії, просто додайте сторінці кольору. Робіть це під ритм і біт музики, щоб мозок швидше перестав контролювати процес. Заплющте очі чи розслабте погляд. Відчуйте, як рука рухається над папером, як змінюються кольори. Почуйте музику. Коли будуть з'являтися тривожні думки, перемикайтеся назад на аркуш, на кольори, на музику. Коли відчуваєте, що стомилися, повільно повертайтеся в ліжко. Якщо ви регулярно будете отак малювати ночами, тривога з часом зрозуміє, що вночі ви слухати її балачки не будете. Крок, який можна зробити зараз. Облаштуйте студію. Що простіше, то краще. Підійде навіть просто стілець не в спальні. Складіть матеріали в кошик, знайдіть лампу з приглушеним світлом і покладіть біля стільця плед. Тепер, якщо вночі це місце вам знадобиться, воно буде готове.
Спосіб 72. Посмійтеся як слід. Тривога – це не смішно, вона спричиняє фізичний та емоційний біль. У голові починається справжня агонія. У тривозі й тому, що вона з нами робить, геть нічого смішного, але сміх відіграє важливу роль у зменшенні тривоги. Якщо добряче посміятися, ефект, наче кола на воді, пошириться на весь організм. Сміх зменшує кількість гормонів стресу і підвищує кількість гормонів здоров'я. Сміх розслабляє та вивільняє емоцію. Коли ми знаходимо в житті привід посміятися, ми починаємо інакше, позитивніше дивитися на все довкола. З тривогою ми застрягаємо в негативі, удень шукаємо причини для переживань, уночі постійно думаємо про них. Коли ми шукаємо, з чого посміятися, цей патерн негативу розбивається. Спробуйте деякі з цих способів, або всі, щоб наповнити своє життя сміхом. Танцюйте та грайте, як медузи. Вони надто м'які, і побавитися через товщу води їм складно, тому в них є своєрідна рухова система, з якою вони просуваються вперед танцюючи. Будьте як медуза. Махайте руками, наче щупальцями, та танцюйте. Подуркуйте і посмійтеся з себе. Пограйте в смішне бінго чи полювання за скарбами. Створіть картку бінго чи напишіть список скарбів на аркуші та подумайте, що туди можна додати смішного. Зауважте, скільки часу вам знадобиться, щоб створити таку картку чи список. Додайте туди щось таке. Дивно вдягнений пес, щось веселе, що ви бачили в продуктовому магазині, торговому центрі, театрі, парку або що. Смішні наліпки на бампері, кумедні картки в кав'ярні, галереї тощо, білборди з гумором. Додайте сюди ще джерела гумору, щоб отримати найкращий результат. Зробіть написане вище у зворотному порядку. Спочатку знайдіть смішинки, потім запишіть їх. Зауважте, скільки знадобиться часу, щоб створити цей список. Послухайте смішні подкасти чи аудіокниги, подивіться серіали чи фільми, які вас веселять, щодня робіть перерву на кумедні відео на Ютубі. У гумору багато схованок. Навчившись їх шукати, ви зумієте їх знаходити. Коли це станеться, у вас почне змінюватися світогляд. Сміх допоможе полегшити життя, коли ви скидатимете з себе тягар тривоги. Спосіб 73. Запишіть переживання в план на день. Працюючи над умінням контролювати тривогу, можна спробувати виділити собі окремий час на переживання. Якщо це звучить абсурдно та неприємно, нічого страшного, ідея записати час на переживання в плани на день Нібито нелогічне. Якщо ми хочемо позбутися тривоги, навіщо писати її в список справ? А тому, що це допомагає нам навчитися контролювати тривогу. Такий підхід до припинення тривоги дає два важливі результати. Ви самі вирішуєте, коли тривозі можна і не можна вас займати. Ви вчитеся помічати, що вас тривожить, а потім відпускати тривогу. Ми тривожимося не просто так. Проблема не завжди в самих гризотах. Проблеми починаються, коли тривога переповнює, коли вона невтомно мучить нас удень і вночі. До того ж, якщо ми намагаємося ігнорувати тривогу безрезультатно та відсовувати її вбік, проблема тільки росте. Коли ми виділяємо на переживання конкретний час, це допомагає розв'язати обидві проблеми. Замість того, щоб дозволяти тривозі вдень і вночі крутити собою, ви виділяєте час подумати над тим, що вас тривожить. Якщо, скажімо, ви запланували попереживати з 14:00 до 14:10, а потім починаєте накручувати себе раніше, нагадайте, що ви запланували над цим подумати о 14:00 і повертаєтеся до того, що робили. Якщо це робити постійно, мозок привчається, що переживати йому можна тільки в певний час. Так ви починаєте опановувати тривогу. Інший плюс цієї вправи – ви можете сісти та розібратися з переживаннями. Коли ми ігноруємо те, що реально нас непокоїть, тривога тільки росте. Ви можете розбиратися з тим, що вас тривожить, але час на це у вас обмежений. У такий спосіб ви вчитеся краще розв'язувати проблеми. Замість того, щоб нескінченно хвилюватися про проблему, ви потроху розв'язуєте її. Так ви починаєте шукати рішення в заплановані періоди переживань замість постійно сушити голову. Беріть планер і виділяйте щодня час на попереживати. Це буде ефективно, і ви налаштуєтесь на розв'язання проблем. Водночас тривога знизиться, і ви перестанете зосереджуватись на самих гризотах. Спосіб 74. Знайдіть щось важливіше за тривогу. Одна з найжорстокіших речей, на які здатна тривога, це обмежити наш погляд на власне життя і світ довкола. Тривога чіпляється до нас, і щоб ми точно не змогли побачити те краще, що є за її межами, установлює височезні паркани з обох боків, через що ми дуже звужуємо погляд на своє життя і на те, для чого живемо. Через ці паркани в наше поле зору потрапляють переважно переживання, а якщо, і страхи. Наприклад, ми могли отримати конструктивну критику своєї роботи, багато позитивних коментарів і один-два моменти, які можна покращити.
Паркани відсікають позитивні, і ми чуємо та пам'ятаємо лише негативні вказівки. Тривога бере справу у свої руки, і ми починаємо вигадувати катастрофи та сценарії найгіршого розвитку подій. На щастя, ці паркани не частина нас самих. Ми можемо їх прибрати та побачити за ними нові можливості. Коли ми знаходимо щось важливіше за тривогу, важливіше навіть за нас самих, то якраз надихаємося на такий крок. Цей акт розширення можливостей ми називаємо захопленням, зачудуванням, трансцендентальністю, коли ми нібито підіймаємося над проблемою. Щоб навчитися знаходити щось більше, почніть помічати і цінувати красу. Надихнутись і зачудуватись можна такими способами. Спостерігати за зірками. До того ж, якщо вам не спиться, це добре заспокоює. Сходити в зоопарк чи на виставку метеликів, сходити на концерт симфонічного оркестру, прогулятися на природі та насолодитися її красою, а не просто пробігти повз неї у справах, насолодитися мистецтвом, подивитися виступи професійних спортсменів і зачудуватися їхньою атлетичністю. Учитися надихатися і зачудовуватися – приємний процес. Для цього просто потрібно дозволити собі повноцінно проживати життя, навчитися бути присутнім у моменті та відкритим до всього, що відбувається довкола. Приберіть свої умовні паркани та пориньте у світ навколо. Подивіться, почуйте, відчуйте на запах і дотик більше, ніж вам дозволяла тривога. Замініть щоденні переживання на зачудування, дозвольте собі ожити. Коли переживання повернуться, перемкніться на прекрасний світ навколо і відчуйте, як це дивовижно, коли всередині вас мир і радість. Крок, який можна зробити зараз. Знайдіть щось красиве там, де ви перебуваєте зараз. Зупиніться та спокійно помилуйтеся цією красою кілька секунд. Зачудуйтеся деталями та зауважте красу всього об'єкта. Спосіб 75. Пограйтеся в піску. Мозок та тіло тісно пов'язані. Учені ще тільки починають розуміти, як саме. Цей зв'язок часто називають зв'язком розуму та тіла. Ще дослідники знайшли так звану нервову регуляцію травної системи. Ось чому повільне глибоке свідоме дихання заспокоює мозок, а відповідно й тривогу. З тієї самої причини в нас калатає серце, коли нам тривожно. І тому ж, коли ми про щось переживаємо, у нас може піднятися тиск, і навпаки, коли у нас підіймається тиск, ми відчуваємо тривогу. Цей самий зв'язок пояснює кислотні відрижки, напругу в м'язах і проблеми з диханням. Із суперхайвеєм з нервів і кров'яних судин, що пролягають між тілом і мозком, ніщо не може працювати ізольовано. Зв'язок тіла і розуму можна використовувати як інструмент для зменшення тривоги. Коли нас накриває, ми можемо використати цей зв'язок, щоб заспокоїтись і покращити своє самопочуття, фізичне та ментальне.
Ця розгалуджена мережа зв'язків мозку й тіла допомагає також зрозуміти, чому усвідомленість справді діє. Ми всіма органами чуття, частинами тіла налаштовуємося на довкілля, і коли за допомогою розуму зосереджуємося на відчуттях, думки перестають нестися зі швидкістю світла, емоції заспокоюються, ми стаємо врівноваженими, усередині встановлюється мир. Така усвідомленість може допомогти позбутися і фізичних симптомів тривоги. Усвідомлений рух знімає напругу в тілі. Використовуйте зв'язок тіла і розуму вдень, коли тривога завдає вам фізичного болю, і вночі, коли ви не можете заснути через перенапруження. Ось кілька способів відпустити тривогу з тіла. Грайтеся з піском. Купіть звичайний пісок у будівельному магазині чи кінетичний у магазині товарів для творчості. Будуйте замки та розвалюйте їх, запускайте туди руки і стискайте пісок у кулаках, або створіть дзен-сад крихітними грабельками. Грайтеся з сирим рисом, занурюйте в нього руки, пропускайте крупу крізь пальці, ховайте в рисі маленькі предмети та шукайте їх. Енергійно займайтеся спортом і повністю зосереджуйтеся на русі. Краще ввечері цієї вправи не робити, бо вона бадьорить. Вивільняти тривогу через тіло – спосіб, який працює і в окремо взятий момент, і в грі вдовгу, адже так створюється позитивний зв'язок між мозком і тілом.